Як я тут опинився? Неважливо. Все сильно болить чогось. Гарна погода. Що це за містечко? Тут хтось є, треба підійти спитати. Що це за місце і що тут робити?
Знов новачок. Ти попав у місце під назвою Чорна зона. Тут відбувались страшні речі, тому тут важливе все, що можна знайти. Але тобі краще йти геть від наших ящиків.
Тут не написано, чиї ящики, але все рівно нічого нема. Треба пошукати краще. Це вже кращий будинок, можливо, тут щось є.
Тобі далі не можна. Ти не учасник Стального фронту чи навіть, можливо, один з копр.
Набої не помішають.
Іди геть від набоїв. Вони мої.
Огляну краще цей будинок. Тут нічого не світить новачкам походу. О, ще один ящик, ще одна надія. Тут, напевно, багато злочинців було. Все не можу нічого знайти, але повинно щось де-небудь лежати. Чудовий вигляд. Пішло діло, ще й ніхто нічого не каже. Тут ще годинник з прикрасою. Гарна перша знахідка. Перша вилазка була не сильно дружелюбною, але мені здається, що все ще попереду. Просто пам'ятка. Всі дізнаються про DoMi4ka.
Темна зона – місце, куди не заходять ті, хто дорожить життям. Колись це був процвітаючий порт, але після серії катастроф, радіації та рейдерських воєн він став зоною ізоляції.